Зцілення думки. Легковажність вашої думки доведе вас і до легковажного життя. Бо я собі думаю, наприклад, а що там моя думка? Вона нічого ні для, для кого значення яке має? А може, значення і не має? А це відверта брехня, яку диявол вкладає у вашу голову. Це зло, яке хоче вас уневажнити, зробити із вас нікого, такого, який на нічого не впливає. Але, але ваша думка може бути вирішальна не тільки для вас особисто, а згодом, можливо, буде вирішальна для всіх навколо людей. Отже, ваша думка дуже і дуже важлива для вас і для всіх, і ви важлива людина у світі.